Музей трамваю – місце, де зберігають всю історію розвитку транспортної мережі нашого міста. Більше про її таємниці будемо дізнаватися разом із запоріжцями Наталією та Дмитром Пфайферами.
Самостійно мав кинути сюди монетку, натиснути важель або і забрати квиточок, або на весь салон зайти і сказати, що у нього місячний чи там проїзний, да? <laughs> От, там, можливо, теж з фільмів пам'ятаєте. Це компостери, стандартні компостери, які, да, вже з часом теж з'являлися.
Компостери, так, стандартні. Такі у нас були, так.
Да.
Вересень 1912. У Вінниці починають прокладати перші трамвайні колії по Миколаївському проспекту, нині вулиці Соборній. Та цій події передувала тривала робота.
Микола Оводов цією ідею втілював її, напевно, років 10 до цього. Він намагався відшукати інвесторів, підприємців, які могли би вкласти кошти в такий формат проєкту для Вінниці. А цей проєкт дуже дороговартісний. Проєкт знайшов свою реалізацію як всеобща компанія електрики київська, яка погодилася побудувати разом з електростанцією ще і трамвайну мережу.
За рік, 28 жовтня 1913-го, центром міста почав курсувати перший трамвай. Назву маршруту можна прочитати на вагоні, який стоїть перед будівлею транспортної компанії «Жіноча гімназія. Вокзал».
Другий маршрут був коротенький. Це був одноколійний маршрут від Вознесенської площі, сьогодні площа Перемоги, до казарм, вулиця, це сучасний район Палацу мистецтв «Зоря». Власне, оце була друга маршрутна лінія.
Мережа транспорту розширювалася. Вулицями міста курсували вагони, які серед містян прозвали коробочками. Металеві зовні, а ось всередині вся оздоба з дерева. Сучасним комфортом вони не могли похизуватися. Вагони були холодними, гуркотливими та повільними.
Центральна вулиця, звісно, була вже з трамваєм від залізничного вокзалу до Піроговської лікарні. Такий маршрут був і, власне, рухалися ці вагони, а більш старіші вагони використовувалися на другому маршруті від площі Перемоги сучасної до військового містечка.
Прогрес не стояв на місці, а відтак на початку 30-х років минулого століття на вулиці міста виїхали вагони німецького виробництва. Ці трамваї курсували Вінницею понад 3 десятиліття.
Це була, звісно, епоха часів комфортних поїздок вже для пасажирів, для вінничан. І це всі принади сучасного трамваю, які ми сьогодні знаємо, вони з'явилися якраз в цих німецьких трамваях. Це і опалення, це автоматичні двері, і м'які сидіння, і певна рівень комфорту, швидкості, і до всього ще тут з'являється можливість навіть у водія об'являти зупинки за допомогою мікрофону.
У 1970-1980-х роках такі вагони замінили трамваї чеського виробництва.
Це вагони першої серії чеської Т4, які, напевно, почали історію епохи чеських вагонів. І, власне, вони дійсно були набагато потужнішими, швидшими і перевозили більш пасажиромісткими, скажімо так, що дозволяло перевозити більшу кількість пасажирів.
Можливість побачити, як змінювалися вагони, та доторкнутися до історії – те, що вразило Наталію та Дмитра.
Дуже здивувало, що є такі старі вагони, які можна не просто подивитися десь на фотографії, а вживу попробувати всі системи, побачити всі інструменти. Це дуже цікаво, незвичайно.
І ось вони, швейцарські трамваї «Міраж», з яких почалася транспортна реформа у Вінниці. Понад сотню таких вагонів місто отримало з 2007 по 2011. Тодішній міський голова Володимир Гройсман до розробки нової концепції транспортної мережі міста залучив фахівців Вінницького технічного університету. Вони напрацювали сучасну модель, суть якої полягає в тому, що саме трамваї, тролейбуси і автобуси забезпечують перевезення пасажирів на основних маршрутах, а на допоміжних їздять маршрутні таксі. Наразі транспортна мережа громади – це понад 200 одиниць транспорту, які щодня виходять на маршрути задля комфортних поїздок вінничан та гостей нашого міста.
Вінницька транспортна компанія щоденно випускає на лінію в ранкові години це 243 одиниці трамвай, тролейбус і автобус. Якщо це трамвай, то у нас 69 одиниць, при максимальному, є можливість і збільшити, зрозуміло. Автобусів у нас випускається 59 і 115 одиниць тролейбусів.
Вінвей – трамваї, які Вінницька транспортна компанія виготовляє самостійно з 2015-го. Таких маємо 9. Щодня на маршрути виходять 5. А ось тролейбуси «VinLine» дозволяють продовжити маршрути без прокладання електроліній, бо мають автономний хід на 20 кілометрів. Вони стали доповненням до автобусних маршрутів, що дозволяє транспортній компанії перевозити пасажирів й з приєднаних громад.
Якщо вже взяти, наприклад, десь років 5 назад, 6, у нас було 15 маршрутів тролейбусів, то на сьогоднішній день 22. Ми розуміємо, що ми випустили на Десну, на хутір Шевченка.
Вінницький досвід трансформації транспортної мережі переймають інші регіони України, а модель називають однією з кращих. Наразі на маршрутах міста 60% тролейбусів низькопідлогові для комфорту маломобільних пасажирів. Автобусний парк майже на 100% інклюзивний. Щодня громадський транспорт перевозить майже 300 тисяч пасажирів. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал «Віта».